Що? Тортик? Дідько, програла. Буде зроблено. Свіжа кров. Буде зроблено. Легко. Ой. Поки решта зайнята маячнею, я приступаю до приготування. Потрібно зробити коржі для мого тортика. Мені знадобиться парочка яєць. Річ, скільки разів я тобі казала, що мої інструменти – це не іграшка. Ану віддай і займись чимось корисним. Годі, не ображайся. Ось, тримай. Це батут для тебе. Можеш стрибати. Ну, який він милий, тобто огидний. Повертаємось до приготування. Насипаємо трохи борошна. Річ, ну це вже ні в які ворота. Пішов геть. Ти що, мене вдарив? Я тебе з'їм. Венздей, це що було? Прошу мене не відволікати. Наливаємо молоко. А потім мені знадобляться пелюстки чорної троянди, щоб зафарбувати моє тісто. Все гарненько перемішуємо та переливаємо у форму. А потім відправляємо в духовку.